Ну а тепер сенсація. На сході України, в Дніпропетровську, футбольні вболівальники знайшли кота віщуна, що передбачає результати футбольних матчів. Розібратися, правда це або вигадка, поїхала наш спеціальний кореспондент Анастасія Іванова. Увага на екран.
Ми знаходимося у Дніпропетровську. Це місце перетворення звичайного дворового кота Кузьми на кота віщуна. І саме з цієї лавки почалася його історія.
С моим другом Валерчиком как-то мы шли на футбол, матч Украина-Англия. Э, Вот. Ну, отошли покурить, он курит, я нет. А, положили шарфик, и тут проходит кот. В общем, и просто тупо на шарф Валерчика. Он болел за Англию. Ну, я говорю: "Валера, видишь, ну, то есть кот даже против, против твоих вот интересов".
Та хлопець не погодився, і друзі вирішили закластися. Програвший повинен був наступного дня прийти і погодувати кота. Пророцтво віщуна справдилося. Англія програла, і з тих пір хлопці завжди перед кожним матчем заходили до кота, щоб дізнатися результати футбольного протистояння. Але одного разу кіт зник.
Однажды мы приходим, и кота во дворе нет. Мы думаем: блин, ну все, на шаурму пошел чувак. Но потом мы узнали, что его забрала местная кошатница тетя Надя.
Ми знайшли цю жінку, і Надія Єрофіївна погодилася розповісти нам про свого дивокота.
На улице при, прикармливаю кошек. И вот мне вот этот котик понравился. Я взяла его домой. Вот, назвала его Кузьмой. В прошлом году он упал с девятого этажа.
Але Надія Єрофіївна каже, що це не тільки не зіпсувало віщунського хисту кота, але й навпаки відкрило у ньому нові здібності.
Он предсказывает погоду, дождь, холод. Я очень к нему привязалась, потому что он котик, который, ну, не, не делает того, чего вот делают, как я знаю, другие коты.
Надія Єрофіївна розповіла, що її нові знайомі, нам вже відомі Діма та його друг, часто заходять до неї, щоб дізнатися результати майбутніх матчів. Ми теж вирішили перевірити здібності кота віщуна на прикладі фіналу Ліги чемпіонів між Барселоною та Манчестером Юнайтед. Кузьма обрав Барселону. Як воно буде насправді, ми дізнаємося лише після матчу. З місця подій Іванова Анастасія, Висоцький Максим, спеціально для езотеричних новин.
Дізнатися, вгадав кіт чи ні, ви зможете сьогодні на нашому каналі Галичина Плюс о двадцять першій сорок п'ять. Ви дивилися езотеричні новини, з вами був Дмитрик. До зустрічі!